Сьогодні малий вирядує відранку, бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами ж бурляє і ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче, Яка тебе муха вкусила малюче. А він їй у відповідь я не простий, сварливий, похмурий, збитошний малий, на сілій землі, хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить і край, говорить Велика. Хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, щоб не було. А раптом гризучим ведмедем зроблюся. Чи будеш ведмедові тому матуся? Якби ти ведмедисько навіть ревло. Його я любитиму що б не було. А став би жуком я, не вірить Малюк, любила б так само і брала б до рук. Велика говорить, Раз доля така, любитиму, щоб не було і жука. Невже наш малюк усміхнувся несміло, а раптом зробився б я злим крокодилом? Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А можна надрузки любов поламати, скривити, зносити її чи зім'яти, а потім як іграшку склеїти, шити, шматочки зібрати і знову столити. Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любов і тепло завжди тебе грітимуть, щоб не було. А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасли давно. А світло до нас долина все одно, Любов, наче зоряне сяєво прекрасне, Світитиме вічно й ніколи не згасне.